Мої вітання, Езра Щебальський. Я пишу вам п'яте, останнє відео про містерію дихання з джерелом. Я можу про це розмовляти нескінченно, бо дихаю вже поспіль 5 років кожного ранку. І сьогодні я хочу розказати про те, як ми пробудовуємо себе в цій містерії дихання. Кожного ранку ми дихаємо, кожного ранку ми зустрічаємо світанок. Нашими руками, очами і серцями прибуває світло в оцей світ. Ми з вами стаємо присутніми, ми стаємо свідками того, як розвидняється, як розкривається горизонт. Ми стаємо свідками того, що світла стає більше. І це прекрасна метафора. Отже, ми весь час дихаємо з якимись певними глибокими, глибинними метафорами. Ми починаємо тоненько, тонесенько відчувати, чутливим вушком відчувати і чути музику життя. І ця музика життя розкривається для нас як мистецтво жити. Ми пробудовуємо себе мистецтвом жити. Ми відчуваємо своє призначення, свою місію на землі. Ми відчуваємо, що ми маємо тут робити. Ми стаємо присутніми і стаємо причетними до великої місії розвидняти цей світ. І це не якась там гординя, це переживання. На одному нерві з джерелом, на одному нерві з Творцем, в диханні, яке збалансоване з диханням Всесвіту, ми відчуваємо, що якщо не ми, якщо ми цього не зробимо, то хто зробить це? Від цього пробудовується весь наш день. І день за днем пробудовується все наше життя. От уявіть собі, тільки уявіть, що ви кожного дня торкаєтеся різних своїх частин. Торкаєтеся тіла, і воно стає здоровим. Торкаєтеся оточуючого вас простору, природи і впитуєте її життя, життя природи. Торкаєтесь свого роду, своїх коханих, ближніх, відносин, стосунків, пробудовуєте свою кар'єру, комфорт життя. Відчуваєте серце своє, і серце трансформує такі, недоречні, деформовані, дефіцитні почуття в красиві, насичені. Торкаєтесь свого призначення, торкаєтеся більшого, ніж є життя. Кожного ранку ви налаштовуєте себе. І так день за днем, що відбудеться з вами, якими ви будете.
Я би, до речі, міг би сказати, що це щастя, що ви стаєте щасливими. Але це щось більш глибоке. Це більше, ніж щастя, це початок щастя, це конструкція щастя, це мандала, це така, знаєте, як нейросітка, звідки вже потім тут на землі з'являється щастя, радість, закоханість, ніжність, сила, відчуття з'єднаності. Ми починаємо вібрувати настільки тонко і розкриваємо в собі такі здібності відчувати цю тонкість, що все, що нам потрібно, пробудовується саме собою. Зараз скажу метафору, щоб це було зрозуміло. От приходить зима і все кристалізується. А? І видно ці лінії, лінії енергії, яка викристалізувалася. А весною так само щось відбувається. Ця кристалізація стає живою і розквітає весь світ. Немов би тонесеньке коріння, як грибниця, і все починає розквітати і жити по цих лініях, яких вже не видно, але видно результат. Дихання закладає в вас оцю нейроструктуру кристалу, який впливає на ваше життя так, що життя розквітає, немов би весною. Я сподіваюся, що ви почули. Я сподіваюся, що ви захочете спробувати дихати разом з нами, з окриленими людьми, з натхненними людьми, з людьми потоку, з людьми вертикалі і тонкості. І якщо так, запрошую вас. Дякую, що почули. Езра з вами.